Добрий день. Перевіряємо на кількість обертів і на нагрів редуктору болгарку WORCRAFT. Тут декларується вісім тисяч п'ятсот, назва ГАК С двадцять L I B H дванадцять п'ять B. Ну, давайте подивимося. Повністю заряджений акумулятор. Включаємо. три тисячі. Опа. Акумулятор від... Що сталося? Ви бачили таке? Ага, тут він трошки підклинює. Так. І, і не вставляється. Гляньте, як він вставляється. Він так не вставляється, а от так. Ну, я сподіваюся, зараз він продовжить працювати. тридцять два градуси. Нормальна температура.